двісті сорок гривень підліткові худі та штанці, мікс бренд. Показуємо першу модельку. Дуже гарна, приємна на дотик, великий йдуть, іде капюшончик тепленький, гарні манжетики. Маємо попереду велику кишеню, цільну, знизу йде резиночка. Йдуть е, штанці, дуже гарні, теплі. Попереду бачимо дві кишеньки, вони йдуть на гарній блискавці, можуть зав'язуватись. Теж дуже приємні на дотика. Є світла моделька, темна. По матеріалу буде шістдесят відсотків катону, сорок відсотків поліестеру. Є взагалі така цікава Пікачу. Зараз показуємо ще модельки кофтинок. Така дуже гарна. Таку ще маємо. По розмірам вони будуть йти від ста сорока до ста шістдесяти чотирьох сантиметрів. В лоті їх буде вісім штучок. Ціна лоту буде тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Е, якщо вам сподобався цей лот, замовляйте у менеджерів.